Гео Шкурупій. Море. Вірш перший. Хай в морі ніч, хай шторм гуде, хай тьма мішається з водою, горами хвилі хай несе у вічі чорною марою. У безвість лине корабель, набридло те, що було вчора, в пітьмі встають кордони скель і гриви спіненого моря. Розхристана нервова муть у недосяжне б'є склепіння, незнана у безоднях путь, і десь далека Україна. О море, нескінченна даль, колиска бур і урагана, землі кісток одвічний праль та буйних мрій омана. Переможного миру вам!